Всіх вітаю на своєму каналі. Звати мене Наталія, і сьогоднішній розклад на Запорізький напрямок, на ситуацію вересень, жовтень, листопад 2024 року. Ми розуміємо, що багато чуток ходить про Запоріжжя, по Запорізькому напрямку, тому вирішила подивитися і розвіяти ті міфи, які зараз ходять. Отже, перша карта. Питання: загальна ситуація на Запорізькому напрямку. Ще раз наголошую, не по Запоріжжю, а по Запорізькому напрямку області, там, де воюють наші хлопці. Отже, сім мечей говорить про те, що загальна ситуація не з простих, не легка, легко восени теж не буде. І всі питання, які їм потрібно буде вирішувати, вони будуть вирішувати хитрістю, своїм розумом, але не напролом. Друге питання. Чи буде наступ восени? Всі про нього теж кажуть, що ж буде відбуватися. Тут ми бачимо старший аркан, 14-й, помірність. І помірність — це не карта не сильна така, але старшого аркану, яка говорить про позитив подій. Отже, ми розуміємо, що наступи наших воїнів будуть. Якими ж вони будуть, мені захотілося подивитися. І додаткова карта — це шістка кубків. Ця карта знов-таки, на жаль, не з найсильніших, тому я розумію, що наступи восени будуть, але вони не такі, як ми хочемо, да, звільнення всієї території. Тобто наступи будуть, будуть наші хлопці бити ворогів, як то кажуть. Чи будуть відступи з території Запоріжжя? І бачимо тут карту десятку мечей. І ця карта говорить про те, що на питання, чи будуть відступи, відступів не буде. Тобто не будуть відступів, наші воїни будуть стояти міцно. І не багато, не великими кроками, але будуть просуватися. І остання карта. Питання: найголовніша подія осені. І тут бачимо на Запорізькому напрямку, тут старший аркан, останній 21-й, мир. Це говорить про те, що завдання, які будуть поставлені для наших хлопців, вони виконають. Завдання не наші з вами, які ми бажаємо, а саме ті завдання, які їм ставлять їхнє керівництво. Тому, слава Богу, теж найголовніша подія все ж таки це хороша позиція для наших хлопців, хороша карта. Дай Боже, щоб все у них було добре. А ми віримо, тримаємося і наближаємо перемогу разом з вами. Шановні підписники, Прошу, будь ласка, пишіть в коментарях, які розклади ви б хотіли би почути від мене і побачити. Всім дякую, на все добре.